Привіт, друже! Ми з тобою розглянули різні способи формування множників і нарешті прийшов час для групування. Групування – крута і класна штука, якщо у нас є різнотипні доданки, вони можуть бути степенями, без степенів, з цифрами, з буквами, абсолютно немає значення. І нам треба з отакого набору додавання множення зробити гарних дві дужечки, які між собою множаться. Тому і кажуть, розкладіть на множники. Але якщо ми бачимо, що тут немає ні можливості винесення за дужок, тому що абсолютно різнотипні у нас доданки, де тут тільки А в квадраті, а тут Б С. Що ми можемо винести за дужки? Не видно нам формул скороченого множення. Чому? Тому що раз квадрат, а решта, ну, ми не знаємо, що тут решта. Тому варто нагадати, що метод групування мега круто допомагає, і він навіть може підказувати, якщо буде чотири доданка, та може бути шість доданків, п'ять, тобто там бувають варіації, але зазвичай це чотири доданка, в яких щось має бути спільне. І через те, що це називається метод групування, ми набір чотирьох доданків маємо поділити на дві групки. Як ми ділимо? Це абсолютно для твого смаку, до бажання, до кольору, але я пропоную, наприклад, взяти оцих перших два і потім окремо розглянути третій і четвертий. Отже, що таке метод групування? Ми розкладаємо на множники. Звісно, що а квадрат – це а на а. Тобто, беручи оцю групу, ми забираємо одну ашечку звідси і одну ашечку звідси. Ніби як ми ділимо і це на а, і це на а. Коли ми ділимо, це і є частинка розкладання на дужки. Ашечку ми забрали. Звісно, тут знак множення, ну ми ж писати не будемо, ми ж люди грамотні, правда? І що лишається? Якщо ми одну а забрали, одна а лишилась. Далі, якщо ми а забрали, навіть отак можна рукою забрати, в нас залишиться мінус б. Дивись уважно, знаки тут дуже важливі. І якщо тут плюс, тут мінус, то в нас лишається тут плюс, тут мінус. Далі ми бачимо ось оці наступні доданки, в яких А С і Б С, О, А, тут С і тут С. Навіть називаючи їх, можна почути, що є спільного. Звісно, тут є спільний множник С, я навіть його заберу з плюсом. Іноді можна забирати з мінусом, але я сьогодні хочу забрати з плюсом. Тобто я забираю цешечку звідси і звідси. Що в нас лишається? Ось забрали А, тут що лишається? Мінус Б. І, о чудо, і це дуже круто, коли у нас в результаті в серединці в кожній дужечці має вийти щось однакове. І нам навіть класно повезло А мінус Б, А мінус Б. І тепер ми цілу оцю дужечку, цілий вираз, типу дужечку, виносимо за дужечку.
І що в нас лишається? Так як ми отут множник, множник виносили, цешечку, цешечку виносили, так і ми дужечку, дужечку виносимо. Тому я закриваю цілу дужечку, у мене лишається буквочка А. Якщо я ось отут заберу цілу дужечку, у мене лишиться С з плюсом. І тепер, маючи ось отакий многочлен, ми робимо гарненький, коротенький вигляд, де у нас знаходиться тільки одна дуже класна річ. Ця класна річ називається добуток. Чому добуток? Я навіть поставила крапочку, але навіть якщо в тебе вийде інший варіант А плюс С і А мінус Б, що ми знаємо, що це абсолютно ідентичні речі. І між дужечками знак множення можна не ставити. Звісно, якщо ми маємо ось такий приклад, ми бачимо, що тут було багато множників, а тут у нас, е... а що тут взагалі є множник? Бачимо тільки ось отут, бачимо М і Н. Але ж, чи можна тут застосовувати метод групування? Тепер бути дуже-дуже треба уважним. Дуже. Зверни увагу, мій друже, що навіть якщо ми отут щось формуємо, треба з чогось почати. Як ти хочеш об'єднати? Оцю парочку? Чи може отак їх об'єднати? Чи як? Звісно, одиничку нема з ким об'єднувати, тому поки що ми про один не говоримо. Ну що ж, раз тут є М і тут є М, то я пропоную ось оці два поки що доданка з ними попрацювати. Що ми можемо попрацювати? Ми бачимо тільки одне спільне М і М, тому в нас вибору нема, ми виносимо М. А що залишається? Ось я М заберу, тут ніби все окей, у нас лишається N, а тут що? М забрали і нема. А що там буде? Та нічого там не буде. Хоча стоп, а чому там нічого не буде? Там же щось має бути. І тут треба згадати, що коли ми виносимо за дужки, ми не просто беремо буквочку, перетягуємо за вуха і забираємо з місця. Ні, ми ділимо. І в нас виходить, що ніби наше М і N ділилося на М, і в нас лишалося просто N. А тут у нас те саме М, але воно ділиться на М. Тобто винесення за дужки ми ж забираємо множники, але забираємо множники методом ділення. Тому у нас ем ен ділилось на М і лишалося просто N. А коли ми м-очку ділимо на м-очку, то що буде? Звісно, буде одиниця. І це важливо розуміти. А тепер давай подивимося ці два доданки. Вони як бідні родичі, ми не знаємо, що з ними робити, але щось у них є спільне, те, що муляє. Я зазвичай кажу так. Любі друзі, давайте подивимося, що нам муляє. Я не люблю мінусів. Тому у нас муляють мінуси. І що треба розуміти? Що оцей мінус n, це у нас ніби мінус один, що множиться на n.
А оцей мінус один – це і є мінус один, що множиться на один. Тобто, ніби тут немає множників, але ми завжди можемо розкласти на множники, використовуючи одиницю, бо будь-яке число помножить на один буде те саме число. Так само, як будь-яку букву множимо на один, це буде та сама буква. Але для чого я це роблю? Щоб показати, що спільний множник – це вже буде мінус один, і я оцей мінус один і буду тут виносити за дужки. Що в мене лишається? N. Тільки вже в нас мінус один ми забрали, буде плюс один. Отже, тепер нарешті можна видихнути, тому що в нас вийшли однакові дужки. M плюс один, m плюс один. Тому насправді все, що ми можемо зробити, впевнено і гордо винести цю дужку за дужку. І в нас лишається тільки множник m і мінус один. Що ж, ніби все просто. Але будь дуже уважний з пошуком множників, пошуком знаків. І якщо ти сумніваєшся або щось не так, є прекрасна перевірка. Розкрий дужки і подивись, чи вийде цей приклад. І тоді ти будеш абсолютно впевнений в своїй правоті.